Що у нас про фітнес можна сказати? Фітнес – це є легальний наркотик. З точки зору мозку, це такий легенький кокаїн. Сплеск гормональний відбувається. Ви чим сильніше працювали, тим краще у вас винагородили, тобто тим більше у вас від тренування задоволення. Єдина яка проблема, що від спорт, якщо це єдине джерело оцих відчуттів, це залежність. Якщо немає більше ніяких позитивних емоцій, це залежність. Людина, що при перших можливостях біжить в зал, ну, це та ж сама доріжка або голка. Тому потрібно балансувати між цими задоволеннями, тому що так, з точки зору мозку, тренування теж дають такий же ефект, як кокаїн. Маленький, легенький.